Подяка, пошана та пам'ять. Президент привітав медиків республіки з професійним святом. З золотою відзнакою в доросле життя заслужені медалі сьогодні отримали тираспольські випускники. День загальнопридністровської пам'яті та скорботи, 19 червня в Бендерах. Що заплановано? Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Герої в білих халатах, вони завжди на передовій. Наші лікарі. Вже другий рік вони ведуть важку битву з ковідом. На жаль, буває ціною власного життя. Минулоріч в Тирасполі біля медфакультету Держуніверситету встановили пам'ятник медичним працівникам. Сьогодні, в переддень професійного свята, до пам'ятного знаку поклали квіти.
На згадку всіх, хто на рівні з солдатами і офіцерами бився з епідеміями на фронтах Великої Вітчизняної 92-го, хвилина мовчання. На гранитній скелі списи і щит – символом медицини. Сьогодні вони особливо актуальні. З вторгненням коронавірусу початкова ідея пам'ятника змінилася.
Что бы ни происходило в обществе,
Що б не відбувалося в суспільстві, яка б біда не наздоганяла державу, без людей в білих халатах побороти проблему, врятувати життя людей практично неможливо. Сьогодні ми згадуємо і поминаємо всіх, і тих, хто віддав життя у боротьбі з пандемією коронавірусу, і при ліквідації Чорнобильської АЕС, і, звичайно ж, в усіх війнах. Від усього нашого народу хочу висловити глибокі слова вдячності всім медичним працівникам за ваш неоціненний внесок у справу боротьби з коронавірусною інфекцією і порятунок людей.
На їхньому рахунку вже три коронавірусних хвилі і тисячі врятованих життів. Всього в ковід-госпіталях республіки в боротьбі з пандемією задіяли понад 3 тисячі медпрацівників.
Наши медицинские работники.
Наші медичні працівники впоралися на всі 100% зі своєю роботою. Працювали без вихідних, працювали в постійному режимі і вдень, і вночі. У нас є померлі медпрацівники, які постраждали, виконуючи свої функціональні обов'язки. Перехворіло більше 2000 співробітників. Потрібно вакцинуватися. Якщо це не захистить від хвороби повністю, то захистить від летального результату.
Серед тих, хто вже вакцинувався від ковіду, і головлікар РКЛ. За словами Ігоря Тустановського, майже третина його медперсоналу отримала антидот від корони.
Фактически в нашем коллективе.
Тобто в нашому колективі вже сформований стійкий колективний імунітет. Якщо імунізовані будуть майже всі жителі нашої республіки, ковід просто ніде буде жити далі. Ми вже пройшли три хвилі. З кожною битвою досвід зростає. У нас ковідні госпіталі зараз практично законсервовані, але при потребі відкриються протягом доби з повною 100% працездатністю.
Поки ж лікарня працює в штатному плановому режимі. У всіх відділеннях від терапевтичного до кардіологічного проходять лікування понад 400 пацієнтів. Жодного ковід-хворого немає. Усі інфіковані, їх всього 160, перебувають у двох діючих госпіталях – Слободзейському і Рибницькому.
Лікарі, медсестри, санітари. Їхніми руками врятовано сотні життів захисників Pridnestrovie під час війни з Молдовою. У червні 92-го тільки через одне хірургічне відділення лікувального містечка Тирасполя пройшло понад 230 чоловік. Через приймальне більше 2000, в тому числі і мирного населення.
Війна в лікувальне містечко Тирасполя прийшла так же раптово, як і в Бендери. З передової вже 20 червня почали десятками надходити поранені. Олександр Ботезату, за плечима якого вже сотні операцій, каже, найбільшого досвіду отримав у період збройної агресії Молдови.
Практики нашей до этого
Практики до цього такої ні в кого не було. Ми тільки з підручників були ознайомлені з медичною тактикою під час військових дій. Надходили постраждалі масово до 40, 50, 70 чоловік. Це були найвідповідальніші моменти.
Після кожного запеклого бою лікарі вели свої бої за життя поранених. Тоді опрацювали всі операційні зали. Один поранений змінював іншого. Оперували по кілька діб без перепочинку і сну.
Самые тяжелые на то время были, значит,
Найважчими тоді були мінно-вибухові поранення, розірвані рани, вид страшний. Тоді ще застосовувалася вогнепальна зброя з кулями зміщеного центру, ще мають назву «куля дура». Коли така куля потрапляє в черевну порожнину, заходячи в якийсь орган, вона робить кругові рухи. При цьому орган, в який вона попала, перетворюється в месиво.
Зіткнення відбувалося все частіше. Потік поранених тільки зростав. Медики працювали на межі, як витримали і що довелося пройти в той запеклий червень 92-го. Дивіться у нашій програмі «Рідні обрії» в суботу о 10:00 і о 15:45.
Діалог з громадськими діячами. Напередодні президент відповідав на питання бендерчан. Зустріч тривала 3 години. Питань було багато – від пандемії і вакцинації до соціальних виплат і підтримки молоді.
Перше питання президенту – що відбувається навколо Pridnestrovie і чого нам боятися? Відповідь, впевнений Вадим Красносельський, у нашій історії.
Нельзя разорвать.
Не можна розірвати минуле від майбутнього в розумінні Pridnestrovie. З чим це пов'язано? Через кілька днів ми відзначатимемо траурну дату – 19 червня. День вторгнення Молдови у Pridnestrovie. Ця дата знаходиться в прямому причинно-наслідковому зв'язку із сьогоднішніми подіями.
Історія напружує наших сусідів і їх західних кураторів. За кілька днів до вторгнення в Бендери парламент Молдови приймає рішення про мирне розв'язання придністровського питання. І внаслідок цього місто було розблоковано, і 19 червня сюди вторглися підрозділи Молдови по трьох напрямках – Каушанському, Варницькому і Кишинівському, грубо порушивши рішення парламенту.
Тоді республіку відстояли, і сьогодні російські миротворці – головний гарант миру. Президент зазначив, настав час самим захистити, в тому числі інформаційну миротворчість, формат, який намагаються змінити. Pridnestrovie на всіх майданчиках відстоює свої позиції. Глава держави нагадав, нещодавно в Тирасполі відбулася міжнародна зустріч 3+2. До нас приїхали посередники і спостерігачі переговорного процесу. До діалогу вперше запросили громадські об'єднання.
Всегда.
Переговори завжди проходять напружено, ми там чаї не розпиваємо, ми відстоюємо свою позицію. Мені б хотілося, щоб це все було доступно для людей. Нехай люди дивляться і визначають свою позицію.
Допомога ветеранам – ще одна тема зустрічі. Президента питали про індексацію бойових виплат. Вадим Красносельський доручив порахувати, наскільки зростуть держвитрати. Обговорили і увічнення пам'яті захисників. У 2019-му встановили 50 пам'ятних знаків на Борисівському кладовищі. Стільки ж буде і в цьому році. Уже з'явилася друга лінія алеї героїв. Це місце поховання захисників, які померли після війни. А ще виділили кошти на меморіал Нікіфору Северіну. У 92-му він ціною життя вивозив з Бендер загиблих. Про збереження об'єктів культурно-історичної спадщини. Одна з ініціатив – встановити в Бендерах пам'ятник жертвам політичних репресій. Говорили і про ремонт. Впорядковують школи і дитсадки. За програмою капвкладень в місті відремонтували 36 закладів освіти. Ну і дороги – гостре питання для Бендер. Щорічно на їх ремонт потрібно близько 13,5 мільйонів рублів. Грошей не вистачає. На зустрічі відзначили, для відновлення доріг потрібна багаторічна держпрограма.
Яскраві наряди, емоції на межі із медаллю в руках. Сьогодні в Тирасполі вшановували золотих та срібних медалістів. Урочиста церемонія відбулася біля центрального фонтана. Свято організували за всіма карантинними правилами. 123 випускники шкіл Тирасполя в цьому році отримали заповітні нагороди за успішне навчання. У столиці 86 золотих і 32 срібних медалісти. Вони вже знають, що робитимуть далі. Хтось поїде підкорювати вузи за кордон, а хтось осягатиме ази майбутньої професії в стінах ПДУ. Сьогодні, говорять, постаратися довелося чимало, щоб заповітна медаль стала нагородою за всі 11 років навчання.
Принципиальной установки получить золотую медаль не было.
Принципової установки отримати золоту медаль не було.
В первую очередь хотелось получить знания и хорошо выучиться.
В першу чергу хотілося добре вивчитися.
И так получилось, что в 10 классе закончил с красным аттестатом и пошел на золотую медаль.
Останній рік було вчитися дещо складніше, ніж зазвичай. Багато довелося освоювати самому.
Это смешанные чувства.
Сьогодні я відчуваю змішані почуття – і радісно, і сумно. Попереду новий етап життя, хочеться спробувати відкрити нові горизонти.
На шляху до нових горизонтів, до нового дорослого життя сьогоднішніх випускників підтримували батьки. Вони поділяють радість зі своїми дітьми.
Мы испытываем гордость.
Ми відчуваємо гордість за свою дитину, тому що він дійсно заробив цю медаль. Він старанно працював, йшов до цього. І ми дуже раді і пишаємося, що у нас такий син.
Напуття і слова привітань сьогодні звучали не лише від рідних і близьких. Учасники урочистості прийшли привітати керівництво республіки і столиці.
Мы видим, какая у нас молодежь.
Ми бачимо, яка у нас молодь, цілеспрямована, сильна, патріотична. Ми дуже раді, що змогли виховати таку молодь і зробимо все, щоб наші молоді люди залишалися в Придністров'ї, продовжували нашу справу, розвивали нашу економіку, культуру, нашу самобутню історію, зберігали історичні цінності і продовжували наш шлях.
І ось в руках заповітна нагорода. Позаду залишається щасливе і безтурботне дитинство, а попереду нове доросле життя. І яким би складним воно не було, випускники назавжди запам'ятають життєві уроки, які піднесла їм школа. Оцінку роботі уряду дали в Верховній Раді, ставили питання і висловлювали побажання, як вирішувати проблеми і розвивати економіку. Акцент на тому, що хвилює людей.
Ситуация, как известно, сложилась очень.
Ситуація, як відомо, склалася дуже важка з операціями за міжнародними платіжними системами Visa і MasterCard. На сьогоднішній день якимось чином вона зрушила або, може, є варіанти створення спільної платіжної системи з Росією.
Банківська блокада людей і підприємств затягнулася, обмеження – вина Молдови. Придністровські дипломати не раз говорили про проблему з посередниками і спостерігачами, але поки рішення немає. Ще одне важливе питання – вакцинація і коли буде колективний імунітет.
Основной потенциал на данный момент мы видим.
Основний потенціал на цей час ми бачимо в придбанні китайської вакцини, поки вона найбільш доступна на ринку. Будемо робити все, щоб залучати гуманітарну допомогу. Купимо і самостійно партію вакцини, щоб до жовтня місяця довести до можливого максимуму відсоток вакцинованих.
А це відгук з Дубосарського району. Депутат Олег Баєв говорив про розвиток сіл.
Александр Владимирович, ну, во-первых, хочу поблагодарить.
Олександре Володимировичу, по-перше, хочу подякувати за те, що за інвестпрограми ЖКГ нарешті села Дубово, Боска, Нова Лунга отримали водопровід. Це близько 10 кілометрів. Велика робота була зроблена. Котельня в селі Дойбани-1.
Далі про пільгові кредити. Уряд планує програму субсидування процентної ставки продовжити. Йшлося і про ЖКГ, тарифи, співпрацю з Верховною Радою.
Подводя итог
Підбиваючи підсумок, зазначу, що, на мою думку, уряд у 2020 році впорався з дуже серйозним викликом – пандемією COVID-19. Тут заслуга і уряду, і депутатів Верховної Ради, і всіх керівників держуправління під керівництвом президента ПМР. Але є над чим працювати.
Завдання на найближчу перспективу – створити реєстр державних об'єктів і земельний кадастр. Це доручення президента Красносельського. Питання повинні вирішити вже в цьому році. В Дубосарському центрі реабілітації почали лікування особливих дітей. Перша група приїхала на 10 днів з Тирасполя. Поки з дітьми працюють медики і логопеди, батьків консультують психологи та методисти.
Тетяна Дізова з Тирасполя до центру реабілітації Дубосар приїхала з чотирьохрічною дочкою. Тиждень тому у дівчинки ДЦП.
Процедуру у нас логопед.
Процедури: логопед, дефектолог, гідрованна, масаж, ЛФК, вертикалізатор. Результат вже є. Вона контактів з людиною близько не любить, а тут добре виходить.
Це перший такий заїзд, поки таких дітей троє. До осені буде 6-8. Ті, хто приїжджає не з Дубосар, зможуть тут жити, харчуватися. Місцеві щодня повертатися додому. До речі, в центр реабілітації звертаються вже не тільки жителі нашої республіки. Сьогодні сюди по допомогу приїхали з Молдови.
Приехала из Кишинева.
Приїхали з Кишинева для реабілітації дитини з аутизмом в цьому центрі. Ми дізналися про цей центр в інтернеті. Шикарні враження. Все здорово, великі класи, фахівці, арт-терапія, логопеди, дефектологи, психологи. Все дуже красиво і здорово.
Можливо, тут будуть частіше приймати дітей з інших країн. Поки ж центр реабілітації в основному допомагає дітям з міст і районів Pridnestrovie.
19 червня в республіці вже в 29-те пройде День пам'яті та скорботи. Основні пам'ятно-траурні заходи відбудуться в Бендерах. Саме це багатостраждальне місто прийняло на себе у 92-му весь вогненний удар від молдавських націоналістів. Яким буде цей день в Бендерах в суботу, дивіться далі.
На меморіалах освіжають фарби. 19 червня їх вкриють живі квіти. Бендери згадуватимуть трагедію 92-го року. Масового мітингу та традиційної ходи дорогою пам'яті цьогоріч не буде, але вклонитися могилам загиблих захисників в індивідуальному порядку ніхто не забороняє.
Пандемия понемногу хоть и отступает.
Пандемія потроху хоч і відступає, але не дає можливості провести меморіальні заходи в колишньому форматі. При масовості зростають фактори ризику інфікування COVID-19, а життя і здоров'я громадян найголовніше. Тому церемонії покладання квітів до пам'ятних знаків та меморіалів будуть делегованими. Ми не позначаємо часу, вклонитися подвигу полеглих можна в будь-яку годину дня.
У програмі офіційних осіб покладання біля меморіалу пам'яті і скорботи, відвідування алеї героїв на Борисівському кладовищі, привітання народжених в мирне 19 червня. Також на води Дністра ляже живий вінок і пройде традиційна регата пам'яті.
До проведення реквієму пам'яті оператора Валерія Воздвиженського, який загинув з відеокамерою в руках в перші години війни, готуються школярі. «Нам потрібен мир» – цикл книжкових виставок відкриється в бібліотеці. У соціальних мережах можна знайти літературний огляд «Була біда, була перемога», а також онлайн-виставку малюнків юних художників і відеопрезентації «Пам'ятати і ніколи не забувати». Також річниці бендерської трагедії присвятили низку спортивних заходів, відкриті турніри шашок 64 та шахів серед юнаків і дівчат, турнір з футболу серед чоловічих команд. Рівно о 16:45 в Бендерах пролунають сирени. Загальноміська хвилина пам'яті пройде в той момент, коли 29 років тому пролунав перший постріл.
Конфлікт на Дністрі розпочався задовго до трагічних червневих подій 92-го року. Відразу після розвалу Радянського Союзу Молдова взяла курс на Румунію. У Pridnestrovie з цим не погодилися. Як результат, збройне зіткнення в Дубосарах, розстріляні співробітники міліції, гвардійці, ополченці, автобус із мирними жителями, а ще ув'язнення придністровських депутатів.
Вересень 1991 року. Республікою прокотилася багатотисячна хвиля мітингів жінок. Прийняте рішення одностайне – на знак протесту перекрити залізничний рух поїздів на Кишинів. У цьому багатотисячному натовпі і Лідія Михайлівна Замрига. Так розпочалася її участь в унікальній жіночій організації – жіночому страйкомі.
Нам сказали, що наступають на нас, що нам треба наше Pridnestrovie зберегти. І все, ми всі старалися бігом, бігом, щоб піти на рейки, щоб сісти, а тут ще й об'явили, що наших депутатів арестували. І ми, не задумуючися навіть, що сім'я, що треба сім'ю спасати.
Так тендітні, слабкі фізично, але сильні духом придністровські жінки на рівні з чоловіками виборювали молоду республіку, згадує Лідія Михайлівна. Сиділи в окопах, возили на передову харчування для наших бійців. В прямому сенсі слова вибивали зброю для ополченців.
Що зброю видали, ми прийшли до 14-ї армії і почали ламати ворота. Хто вилазив, щоб ворота скинути, щоб йти просити нам оружія і щоб дали танки, дали, щоб захищатися. От. Ну і нас пропустили, вже побачили, що жінок багато, що зламаємо точно все. І нас пропустили, і ми отак потребували, попросили, і нам дали. І наші вже хлопці могли воювати.
19 червня 92-го. Трагічний день для Придністров'я. В республіці почалася справжня війна. З Бендер до Тирасполя прибувають біженці. Лідія Михайлівна зі своїми подругами займалася їхнім розміщенням та відправляла на Україну.
На велосипеді малесеньку дитинку привезли, мужчина, бо жінка погибла при бомбіжці там. І він приїхав на велосипеді і цю цю маленьку дитину казав: "Все, кидайте велосипед, пішли". Ми пішли в дом совєту, вони уїхали. Я не можу знайти їх. Хотілося б знайти, чи як там вони, де вони.
Вони збирали у населення медикаменти, чергували біля поранених у лікарнях, хоронили загиблих.
У нас похоронений є Фролов Володя, із Сєвєродвінська сам. Він прийшов з армії і приїхав, почув, що у нас війна, і приїхав воювати. Правда, бідненький такий хлопчинка був, і тут погиб. Він похоронений на Алеї Слави. Ми ходимо до нього.
Минуло 30 років з тих страшних трагічних подій. Однак придністровські жінки і досі займають активні життєві позиції. Лідія Михайлівна сьогодні опікується ветеранами і літніми людьми, допомагає їм та підтримує. Про жіночу силу Pridnestrovie дивіться в суботу, 19 червня, у програмі «Рідні обрії» о 10 годині ранку та о 15:45.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17 годині на Першому Придністровському.